Шановні колеги, в нас сьогодні є унікальна можливість поспілкуватися ширшим колом, не тільки онкологам, не тільки гінекологам, але й запросити до дискусії спеціалістів експертного рівня в сфері психіатрії і психології. Ми не раз говорили про онкологічну патологію, про механізми виникнення злоякісних пухлин. І говорячи про різні етіологічні фактори, ми наполягали на тому, що їх присутність далеко не завжди забезпечує остаточну реалізацію. До прикладу, з мільйона інфікованих вірусом папілому людини лише в 1500 виникає інвазійний рак шийки матки. В більшості ця інфекція елімінується. Навіть тоді, коли виникають ураження передракові легкої ступеня, вони також можуть регресувати. Тим не менше, якась невелика частина все ж таки опиняється на шляху, коли хвороба прогресує від інфікування до передраку і далі раку. І, напевне, одним з найважливіших досліджень останніх років і на майбутньому буде якраз оцінка тих факторів, тих комбінацій, тих пазлів, які складають ту картину, внаслідок якої реалізуються основні механізми канцерогенезу. Сьогоднішні здобутки наукові свідчать про те, що в багатьох гормонозалежних і інших залежних від вірусів злоякісних процесах важливу тригерну роль відіграє хронічний стрес. І якраз на цю тему ми хотіли поговорити з нашими фахівцями, з нашими спеціалістами в тій сфері, користуючись їхньою присутністю на науково-практичній конференції «Психічне, сексуальне та репродуктивне здоров'я в умовах війни», яку організувала кафедра психіатрії, психології та сексології Львівського національного медичного університету. Я з нашими питаннями, які нас хвилюють і турбують, я дозволю собі звернутися до доцента кафедри психіатрії, психології та сексології, доцента Плевачук Оксани Юрівни. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, наскільки часто, за вашими спостереженнями, спостерігаються психоемоційні розлади у жінок, я маю на увазі навіть загальну популяцію, особливо молоду популяцію, протягом останніх 2 років? Чи збільшилися подібні прояви і як ви їх діагностуєте, чи існують способи профілактики? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями і своїм досвідом.
Дякую за запитання. Це надзвичайно актуально зараз, тому що справді в умовах війни, в умовах хронічного стресу, коли жінки зазнають впливу дуже різних зовнішніх факторів, це і переселення, і розлука з чоловіками, і виховання дітей самотужки, ми маємо справді зростання тривожних та депресивних станів, і це зростання, воно, на жаль, має дуже різні наслідки, і наслідки має не лише на психічний стан, але й на соматичне здоров'я жінки. І це давно відомо, що в умовах хронічного стресу, власне, погіршується функція імунної системи, погіршується, зменшується можливість протистояти різним чинникам, які впливають на наш імунітет, і, звичайно, здоров'я в загальному також погіршується. Тобто ми маємо єдність тут соматичного та психічного і загалом погіршення здоров'я в цілому. Щодо діагностики, то такою найголовнішою проблемою, на якій би варто було зосередитися, це все ж таки така психоедукація і можливість донесення інформації до жінок, наскільки, власне, психодіагностика є в таких станах важливою. І говорити про профілактику трішки важко, тому що ми не можемо уникнути стресу, який зараз відбувається, але ми маємо дуже багато психотерапевтичних методик, зокрема це і когнітивно-поведінкова психотерапія, за допомогою якої ми можемо знизити рівень цього стресу і навчити жінку його, як правильно його переживати, наскільки вона може його переживати і наскільки вона може сама регулювати свій стан і сама контролювати свій емоційний стан, надавати певні значення якимось певним подіям. І також ми маємо багато технік, які дозволяють знизити цей рівень стресу і покращити загалом якість життя.
Оксано Юріївно, дуже дякую за роз'яснення і пораду. Повірте, це дуже важливо, бо часом ми опиняємося як такі фахівці-соматики, стикаючись з психологічними проблемами в наших пацієнтів або в осіб, які проходять скринінг, ми виявляємося безпорадні, і це дуже важливо мати пораду і підтримку від фахівців. І, користуючись нагодою, я ще хочу звернутися до доцента кафедри психіатрії, психології, сексології, доцента Карпінської Роксоляни Іванівни, яка щойно буквально закінчила виступ «Актуальні питання патогенезу та терапії депресії». Оксана Іванівно, ну, блискучий виступ, дуже цікаво, дуже багато корисних порад. Я звернула увагу, що в аудиторії лікарі фотографували просто ваші слайди. Очевидно, ну, це основний показник, коли аудиторія реагує таким чином. Все ж таки, як ви оцінюєте, наскільки важлива от така взаємодія, такий мультидисциплінарний підхід в вирішенні різноманітних проблем, і гінекологічних, і онкологічних, і психічних? Зі свого боку мушу сказати, що я сьогодні на вашій конференції відчуваю себе як на Марсі, тому що ті речі, питання, які сьогодні піднімаються, вони, ну, просто навіть деякі з них в голову не приходили.
Так, дякую за вашу присутність, дякую за запитання. І в нас дійсно сьогодні така атмосфера, тому що зібралися фахівці різних рівнів. У нас і гінекологи, і акушер-гінекологи, і онкопрацівники, і психіатри, і урологи. І, власне, це питання дуже актуальне. Актуальне на сьогоднішній день, власне, репродуктивне здоров'я жінки, психічне здоров'я жінки, психологічна стабільність. Це все дуже йде поряд. І такі дискусії і об'єднання наших знань, наших вмінь для того, щоб дати допомогу. Тим більше в теперішній складний час війни ми повинні зберігати психічне здоров'я жінок і всього населення, щоб в подальшому ми могли мати потім здорову націю.
Дякую дуже за вашу роботу, за вашу підтримку, за ваші поради. І ми дуже сподіваємося на кооперацію і співпрацю в майбутньому.
Дякую всім за сприяння, за присутність, за виступи. Дякую.